Мова зрозуміла усім без словників, яка долає вікові бар'єри і проникає у закомірки серця, незалежно від віросповідання, є ніщо інше, як музика. Так саме мелодія здатна розчулити, звеселити, підбадьорити, а інколи і додати мужності на звитяжні вчинки. Як ви вже певно зрозуміли, сьогодні виграватимемо на інструментах, вкорінених на срібній землі, завдяки пісенній душі народів, що її населяє.
Закарпатські музичні інструменти, вони пов'язані практично із господарською діяльністю нашого народу. Тому практично всі інструменти, вони відповідають тим роботам, які займалися наш люд. Вони поділяються на чотири комплекси нашого інструментарію. Це ідіофони, або ті, що звучать під час ударів, мембранофони, ті, де звучить мембрана, хордофони – це всі ті струнні музичні інструменти, які використовувалися в обрядах, закарпатських обрядах, і аерофони, або, як ми їх іще називаємо, духові. Я почну якраз із коляд. Музичні інструменти дуже часто застосовували в минулому під час коляд, це гуцули, їх дуже часто застосовували. Вони брали так звану колядницьку трембіту, яка функціонує нині серед румун і гуцулів Закарпаття, бербениці, інструменти, які мали ем, звучання дуже цікаве і з ними колядували пісні.
Також різні типи дзвоників, які ви часто густо бачите серед дітей, вони використовують ці інструменти. А також е, дівчата колядували на водохреща, або, як кажуть, ще на Йордана, із скрипалем. То ці інструменти дуже використовували як у сільськогосподарській діяльності, так і в духовній культурі. Друга група – це мембранофони, це всі ті інструменти, де звучить мембрана під час удару чи від різних поштовхів. Це наші так звані бубни, яких ми називаємо, або барабани двохрамні, які використовуються у так званих троїстих музиках. Це і всім відомий в минулому ще з дев'ятнадцятого століття бубенець, це інструмент обрядовий, який використовувався, використовувався під час весіль. Пізніше його замінив весільний прапор Курагов, як ви знаєте. Угорці Закарпаття також мають мембрани, це кивчик дудо і кивчик доб. Кивчик доб – це своєрідний такий барабан, перетинка, яка натягнута на керамічну посудину. А кивчик дудо – це дуже цікавий інструмент, перетинка натягнута на, також на керамічну посудину і прив'язана паличка із зволоженими руками, якими смикають, і появляється таке гудіння. Завдяки цьому дівчата співали так звані цвіточні пісні. У гуцулів Закарпаття є дуже своєрідний і так званий локальний інструмент бербениця. Це посудина, дерев'яна посудина, яка, на, на яку натягнута волова шкіра і прив'язаний пучок кінського волосу. Смикаючи за цей волос, появляється гудіння, яке нагадує звук контрабаса. Під ці, під, під ці звуки хлопці, дівчата співали свої коломийки. Любовно ці інструменти гуцули поділяють на три типи. Бербениця, яка має до двадцяти п'яти літрів, бербениха і бербенятко. Так мило і дуже люб'язно лю-, називають ці інструменти наші гуцули. Третій розділ нашого, нашої виставки – це Хордофони. Якщо говорити про хордофони, то ми мусимо їх поділити на цитри, які дуже розповсюджені серед угорців, і так звані лютні, до яких входять скрипки, цимбали і їх різновиди. На Закарпатті збереглися величезна кількість різних цимбал. І останній наш розділ – це аерофони, різнотипи різних сопілок. Ми бачимо еволюцію розвитку цих інструментарій, цього інструментарію. Чим, чим це пов'язано? Тим, що від простої м- такої сопілочки, яку їх називають, яку називають у народі телинка або скосівка, яка не має звукових отворів, до, до сучасного інструменту сопілки, яка має вже шість грифних отворів, завдячу, завдячуючи яким можна зіграти різні, різні мелодії. До цієї групи відноситься всім вам відома трембіта, яку ви бачите на стенді у нас. Це так звані бойківські трембіти і гуцульські, витончені, прекрасні, красиві гуцульські трембіти, які нині використовуються у е, пастухами, вівчарями, які виганяють отари на полонини.
Серед струнних інструментів особливу цікавість представляє басоля. Як такова, це з басової групи інструментів, тому що ми знаємо, що гуслі або скрипка, вони досить розповсюджені не тільки у нас, але й в інших регіонах і світу, і так далі. Так що скрипка – це відомий інструмент, а от е, цимбали – це є специфічний інструмент. Ще один такий інструмент, який є типовим угорським інструментом, це є цитара. Це теж інструмент, який розповсюдився від угорців по е, іншим країнам. У нас також є інструмент, який побутує особливо в південних регіонах Закарпаття, тобто серед угорців, це дуда, коза або волинка російською мовою.
Є ще такий типовий інструмент румунського походження, правда, на ньому грають і у нас, це най або флейта пана. Це практично можна сказати, да, і дримба, це не в останню чергу. Такий інструмент, як дримба, маленький, цікавий, звук у неї, це у пастуших народів він досить розвинутий інструмент.
Без жодного слова каже про все. Найвлучніша характеристика її величності – сопілки, яка відома на теренах України, принаймні з літописних джерел, уже в княжу добу.
Кожний е, е, пастух мусив мати при собі трембіту, мусив мати сопілку, бо вважав, що граючи на цьому інструменті, можна було від, відганяти різних злих духів, різних мавок, які могли щось наворочити для овець. Вважалося, що ці інструменти дають хороший приплод, звучання їх дає хороший приплод. Вважалося, що звуки трембіти і звуки сопілки дають, то вівця дає більше молока. І, наприклад, вони мали і своєрідні магічні функції, ці інструменти. Наприклад, щоб виготовити ту чи іншу пастушу сопілку, майстер ранньою весною, спочатку помолившись, зрізував дерево, просив вибачення перед тим, щоб зрізати його, висушував, виготовляв цей інструмент і вважав, що кожний інструмент має який, якусь душу. Бо раніше, як ви знаєте, хоронили людей чи під деревами, чи тих, хто загинув, чи тих, що наклав на себе, їх не, не на цвинтарях хоронили, а на десь під деревами. І вважалося, що душа людини переходить у це дерево. Коли цей інструмент звучав, це звучала душа, звучав голос тієї людини, яка померла. Тому, якщо виготовляли із яблуні сопілку, то це на любов, що обов'язково буде скоре весілля, що дівчина буде його чекати.
після того, як він на Дмитрія повернеться додому. Якщо виготовляла сопілки з верби, то буде хороший приплод, що ця, цей інструмент дає змогу давати гарну мелодику. Якщо ж виготовляли з бузини, то можна було, цей інструмент вважався на зло. Гуцули вважали, що у бузині завжди знаходиться чорт, і виготовлення цієї сопілки, звучання її уже може наказати ту чи іншу особу, особливо пастухи наказували своїх дівчат, які зраджували їм, так вони вважали, і грали, щоби причинити їй за це зло. Хочу трошечки зупинитись на трембітах. Закарпатські трембіти поділяються, поділяються на такі види. Велика, велика похоронна трембіта, яка раніше мала функцію дзвону до сімнадцятого століття. Пізніше, коли появляється, появляються дзвони на церквах, вона свою функцію уже не виконує і зникає. Вівчарські трембіти перебрали цю функцію повідомлення про різні події, які відбуваються у нас і в минулому відбувалися у селі різні події, чи напад ворогів, чи напад вовків на отари. Завдячуючи звукам трембіти, ми можемо і могли довідатися, що відбувається в селі чи за його межами. І третій тип трембіти – це так звана колядницька, про яку я вже говорив. Вона використовувалася в обряді під час колядування. Якщо говорити про трембіту, то вони обтісували її сокирою, потім ножами, потім різними стамесками вони придавали ту форму, яку ми бачимо нині, на, нині в цих інструментах. Потім її розщеплювали, вискоблювали серцевину, змащували овечим жиром, склеювали, обмотували корою, і практично цей інструмент ставав уже музичним, музичним, музичним інструментом. На жаль, ця техніка виготовлення вже зникає, тільки де-не-де майстри виготовляють ці інструменти для наших гостей із різних областей чи країн, які мають змогу придбати ці інструменти як сувенірна, як сувенірний інструмент.
В основному матеріалом для інструментарію було дерево. Бралося хвойне дерево чому? Тому що воно було легке в обробці і добре резонує. Хвойне дерево – це ялиця, там, скажімо, і подібне до нього. Своя структура також є у виробленні барабану. Значить, для нього, як ми знаємо, вже має бути і шкіра, і метал потрібен, тому що інакше, значить, він не буде барабаном, будемо так казати. Обов'язково мала бути тарілка, тому тут є і метал. І стяжки, відповідно, також робилися з металу, що можна побачити на окремих інструментах. Це саме стосується і струнних інструментів, правда? Ну, тепер уже металеві струни робляться, колись вони робилися з жил тварин.
Якщо нині життя у столиці Закарпаття і на периферії не можна уявити без гастролей виконавців і, звичайно, фонограми, то у минулому вечорниці, ярмарки та свята не відбувались без троїстих музик.
Бо вже піврока минуло, гей, як мой перстень носить, носить, носить перстеньочок і білу хусточку.
На початку це, як завжди, значить, воно більш було сольним таким, що не створювалося. Потім почала появлятися, я думаю, у людей думка про те, що це було би гарно, якби ми двоє заграли, так появлялися поступово ансамблі, які дійшли до е, того вигляду, який вони набирають сьогодні. Ось. І е, крім того, значить, е, це саме яке весілля може бути без троїстої музики, я не уявляю. Це навіть і по сьогоднішній день, наприклад, в окремих місцевостях, я знаю точно, це в Тячівському районі, в Хустському районі, наприклад, навіть на Гуцульщині. По сьогоднішній день існують ансамблі, які саме так обслуговують весілля. Тобто йде, кому треба, той танцює під сучасну музику, а кому любиться, тот замовляє троїсту музику і вона їм грає. Троїста, тому що є три функціональні, тобто три функції в музиці. Перша з них – це соло або сольна функція, тобто інструменти, які ведуть, як правило, мелодію. Це духові інструменти можуть бути, які спроможні на ведення мелодії, відповідно. Це гуслі можуть бути або скрипка, як правило, не як можуть бути, бо кажуть примаш, да, він заводить музику в ансамблі. От. Це скрипач, який веде е, мелодію. І могли вести мелодію е, цимбали.
А пізніше вже, е, значить, гелігонка, яка прийшла до нас з Австрії. Друга функціональна така лінія в музиці – це заповнення, тобто гармонія. Гармонічне заповнення мелодії, тобто ритміко-гармонічна функція музики. Цю функцію заповнюють, як правило, баси, тобто басолі, контрабаси. Цю функцію можуть виконувати бугаї, цю функцію обов'язково виконують цимбали і подібні до них же інструменти. От, наприклад, у угорців там вже можуть бути і шунди, а деколи використовують і як сольний, і як ритміко-гармонічний інструмент цитр. І на кінець іде така функція, як ударна або ритмічна функція. Ну це, я думаю, не треба особливо розбиратися у цьому. Це бугай і барабан, як правило. Виконували цю свою функцію. І різні види шумових інструментів, це вже як додаткова функціональна особливість в оркестрі.
Ансамбль «Ужгород» – це дорогий нам цей колектив. Цей колектив був зароджений у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Учасники це були музейні працівники. Перше його було завдання – це відтворити інструментальну музику Закарпаття. Пізніше в цей колектив влилося багато різних уже підготовлених фахівців, то нині він називається Народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Ужгород». Мета його, яка пок-, мета його – це показати інструментальну, вокальну і традиційну хореографію нашого Закарпаття. Безумовно, ми вводимо у виконання різні типи минулих, минулі інструменти, які функціонували в народі. Це дримби. У нас дівчата в цьому ансамблі всі грають на дримбах, вони навчилися грати. Ми використовуємо під час коляд інструменти, які функціонували в цьому обряді. Це і дзвоники, і троскотала, і гелігонку, і скрипки, і басолі, і цитри, і всі ці інструменти, і дудукалки, і дримби. Всі ці інструменти, вони Більш-менш досконало володіють цими інструментами і використовують ці, цей інструментарій так, як використовували у минулому наші діди, наші прабабки в обрядах чи в ритуалах.
Завдяки ударам спеціальними паличками чи вербовими прутиками цимбали витворювали музику, що краяла серце, навіюючи давно забуті емоції або ж підсилюючи щойно пережиті. До речі, цей інструмент, зрештою, як і більшість, вмілі майстри орнаментували надзвичайним декором.
Я виділю таких майстрів, як Сабових, наприклад, які робили цимбали, цитери. Крім того, Федір, який виготовляв скрипки, значить, він же міг виготовляти, може виготовляти і басолі, віолончелі і так далі, тобто струнні інструменти. Качала Василь Юрійович, він також робить, але із народних майстрів це Федор. В першу чергу я би його виділив, Клинцей і ряд інших. Крім того, Данило, він виготовляв у нас сопілки.
У сусіди під облачком, гей, ружі розквітають. Ось за мною фраєрочком, гей, другі позирають. Позирають, позирають, гей, можуть позирати, але ружі із-за грати, гей, не будуть зривати.
Я би хотів звернути увагу на контрабас, двохструнний контрабас, який виготовив музикант, маючи шістнадцять років, і він практично до семидесятиріччя свого життя використовував цей інструмент на різних весіллях і в різних обрядах. Коли я вперше побачив цей інструмент, мене просто, як говорять нині, порвало. Цей інструмент був настільки цікавий і своєрідний, і незвичний в тому відношенні, що вперше ми знайшли контрабас, в той же час двохструнний і виготовлений людиною для використання. Людина, коли віддавала цей інструмент, вона плакала, вона розпові... розказувала: все життя я прожив, мене любили за те, що я грав на цьому інструмент, інструменті. Я буду дуже-дуже тужити за ним. І, і після цього, коли ми поїхали, мені стало відомо, що він Через місяць помер. Тоже цікавий інструмент, нам його передали із Мукачівського монастиря. Цей інструмент має дев'ятнадцятого століття. Там викарблено шунда. Значить, ми говоримо про оригінал шундівських цимбал, але без демпферного пристрою, то ми говоримо, що це початок, тобто середина дев'ятнадцятого століття. Цей інструмент зберігся у нас, бо я знаю, що в Угорщині в етнографічному музеї є тільки декілька цих такого, таких інструментів, і один із них, цього великого, можна сказати, майстра Угорщини, зберігається в нашому музеї на цій виставці.
Якщо музика – це розум, втілений у звуках, то нам є чим гордитись. Закарпаття – край віртуозних інтелектуалів, які очищують душу, вимиваючи з неї галасливе двадцять перше століття мелодикою народних інструментів.
Музика наша, особливо закарпатська, вона ще, я вважаю, буде довго фактично функціонувати, тому що інструментарій, який показаний на цій виставці, він вплинув на звукоідеал наш, нашої мелодики. Але з часом будуть замінюватися ці інструменти, це я так вважаю. Вони будуть фактично використовуватися інші, інші інструменти, але максимально, якщо навіть ця електронна музика, чи як, як ми називаємо, вона буде домінувати, але звучання вони будуть підбирати те, яке, на, яке, на те звучання, яке звучить традиційним інструментарієм, тобто сопілка, тобто цимбали, дримба. І ми це бачимо, бо вже, не, вже більш-менш і деякі колективи вводять це звучання у свої вокальні чи танцювальні твори.
Якщо досі траплялись навіть такі випадки, коли приїжджаєш в село і кажеш, що от у музей треба е, експонати, от, наприклад, речі домашнього вжитку і так далі, то були випадки, коли казали, йдіть на під, або що ви не приїхали два тижні тому, ми спалили хату і все з нею разом. То, тобі ж розбирали хату, а всі ті речі спалили, бо вони були не потрібні. Чому вони приїхали два тижні тому? Ну, так, відповідно, якби я знав, то я би, напевно, за ними приїхав, так? Ну, такі ситуації навіть бували. Сьогодні це вже не зустріне людина на шляху. Просто так уже ніхто нічого не віддає. Я хочу сказати одне, що коли ми на весіллях граємо, чи десь при якійсь події, чи, я знаю, на сцені навіть коли виступаємо, нас сприймають з задором буквально. Тобто з таким ожвавленням сприймають. Тобто людям це подобається, вони, вони це хочуть. На весіллях буває таке, що навіть молодь з нами співає і танцює. У цього є майбутнє.